Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І, мабуть, як ви вже здогадалися, сьогодні наша тема буде про хої. Хоєчки, які приїхали до мене від Марини. І я хочу сьогодні показати, саме показати їх усіх. Всі як одна вижили. Не дивлячись на те, що вони пробули майже цілий тиждень в закритому, закритій коробці. І зараз ми, я вам просто покажу, тому що я поливала свої інші хої і дістала якраз саме ці. Мені самій було цікаво, який прогрес, подивитися на результат. Ось, і хочу з вами теж сьогодні поділитися результатом і посадки, тому що деякі рослинки я пересаджувала, деякі були взагалі без, ем, не вкорінені, вони були зрізані. Ось, і зараз покажу вам, що з цього вийшло. Ну і, напевно, давайте почнемо, ну, якою би то не було, все рівно. Візьмемо ось таку гарненьку. Бачите, це макрофіла, якщо я не помиляюся. Так, це макрофіла. Макрофіла Сплаш. Ось, вона від Мариночки, вона приїхала, ну, всі ці рослинки приїхали двадцять п'ятого вересня. На цьому листочку в неї був ще один листочок, на якому теж була жовтенька пляма. І він ось отут, бачите, успішно відпав. Але, що саме цікаве, цей листочок не відпав. І на цьому причудово, бачите, він росте причудово. В цей пляма не, більше не росла, така вона залишилася, малесенька. Ну, там трошечки були, вони припарилися в посилці, тому що було, деякі з них були вологі, мали вологі такі, Мариночка була, обгорнула їх зрізи в тих, які були зрізані тільки хоєчки, обгорнула їх була ватним тампончиком, і там було трішечки вологи. І в закритому приміщенні ось така може трапитися проблема. Але подивіться, що саме цікаве, зараз я вам покажу. Ось отак на білому фоні буде дуже гарно видно. Марина, вона жива. І вона вже почала нарощувати, подивися, галузку, бачиш? Ось кінчик зелененький. І ось оцей малесенький, такий буквально він, ну, двохміліметровий кінчик, вона почала вже рости. І ось що в нас тут в горщику. Зараз я покажу. Десь я бачила. Навіть я бачила в неї корінець. І то не один, а там... А ось отут він є тоненький, тоненький, там от один, бач, дивися, ось на низу, ось він.
Ось тонесенький один корінчик, тобто він вже росте десь звідси, він пішов десь аж донизу, і я так розумію, що вони тягнуться от сюди донизу. Пам'ятаєте, я показувала, як я пересадила була ці хоєчки, я на дно поклала трошечки керамзиту, там буквально ну, по, по кілька горошинок. Потім я зробила отакі отвори, щоб була аерація, поклала трошечки, а ось корінчик ще один, бачиш, ось він, прямо ось, ось, ось. Бачиш, як він занурився у мох. І я так розумію, що хойка корінчиками шукає вологу, вона шукає, де є волога. І тут, бачите, навіть керамзит покрився таким трошечки-трошечки такою, наче випарування таке тут є. Але воно має чим дихати, воно тут не застоюється. Ось корінчик, бачите, такий гарнесенький, гарнесенький Марина, макрофіла, жива і почала навіть рости. Так що це мене дуже-дуже тішить. Так, давайте подивимося на іншу рослинку. Ну, наприклад, візьмемо ось цю таку малесеньку. Вона дрібненькі має листочки, дуже такі гарненькі, акуратні. Так, це в нас карноза коліна. Бачите, теж від Мариночки. Теж приїхала двадцять п'ятого вересня двадцять четвертого року. Ось, бачите, Марина. І, Мариночка, дивися, що в нас тут. Вона прекрасно розвивається. Дивися, в неї почав рости ось молоденька. Зараз я покажу, ось так не видно. Не хоче воно фокусуватися, але я вийму її зараз. Дві секундочки. Дивися. Ось молодесенька галузка зростає, бачиш? Ось вона, зелененька, гарненька така. Ось тако видно дуже гарно, бачиш? Ось. Почала ростити галузку. І я тут теж в неї побачила десь корінюшечки. Зараз, секундочку, я вам покажу. Ось на низу, бачите, ось, дивіться, як гарно видно, ось він. Корінчик, який теж тягнувся, бачите, донизу. Тому що на низу, ось отам в тій, в тій вазочці, там було буквально трішечки-трішечки водички. І ось цей, бо тут було кілька пагінців, і цей пагінець теж не засох. Бачите? Він гарненько розвивається, і так мені здається, що ось тут на кінчику, бачите, наче щось, щось там пробивається теж. Так що це ця, що була Мариночка, бачиш, а, е, е, як вона називається? Я знайшла до неї назву, це, от, до речі, цю назву знайшла я, Карноза Коліна. Але в Мариночки є, стоїть, бачите, ай ар двадцять шість.
Оце вона. ай ар двадцять шість, це Маринина була Мариночкина назва, вона ще її бірочка. Бачите, я так і не знімала, вона так тут і залишилася. Це щоб я не сплутала, наприклад, з якоюсь іншою. Так, давай подивимося тут. Марина Полінейра. Я думала, що вона, пам'ятаєш, тоді вона така була квола, квола, два листочки на цьому. Подивися, який тут гарний результат. Дивись, який гарний корінчик. Дивись. Бачиш? Дивися, ще корінці, ось. Дивися, ще корінці. Дивися, ось тут ще корінці. Як ці корінці мене тішать. І ось, бачите, теж Марина. А ні, це Марина плюс Сара. Не знаю. А, тут були дві. Тобто, це Мариночка твоя. Сарина в мене, Сарина прийшла пізніше. І Сарину я вже успішно викинула. А твоя ось, бачиш, ось два листочка. Я не бачу тут, правда, ніякого ще зростання, але то, що стила корінчики, це вже тішить. Так, дивимося далі. Давайте візьмемо ось цю. Це Австраліс, Ліза Австраліс. Отака гарненька хоєчка, така вона варігатна. Такі в неї гарнесенькі, бачите, листочки з заливкою такою світлішою. Кінчики в неї мають такий зеленуватий відтіночок. І теж вона приїхала тоді само, двадцять п'ятого вересня. Марина, подивись, скільки тут корінців. Ти мені її присилала тільки зрізаною. Подивись, який гарний корінь. Вони всі посаджені однаково. Дивись, тут корінчик ось на низу, бачиш, ось він. Ну ось, Хоя Австраліс, Ліза Австраліс, і ось така в неї картина. Бачите, такий результат. А ще хочу вам показати ось оцей листочок молодесенький вже наріс у мене. Він був такий маленький-маленький, скручений, але він ось відкрився і ось так гарненько він підростає. Поки що я там не зауважила нічого всередині. А ні, є ось там зростання, теж, бачите, якщо можна подивитися, он там, там в глибині є зростаннячко. Так що з нею все чудово, вона дасть нам потім ще гілочку. Ну, ось така красота, це Ліза Австраліс. Так що все добре, Мариночка, бачиш, ти мені прислала була одинадцять хой, і ось є раз, два, три, чотири, п'ять, ось там п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята і ось одинадцята макрофіла. Так що ось така картина. Дивимося тут слідуюча хоєчка. Це в нас е, хоя Green Ghost. Ось. Ось так вона виглядає. В неї були дуже такі бліденькі листочки, але вона і є. Я дивилася на інші рослинки. Я шукала в інтернеті Green Ghost. В неї і є такі от зелені, світлі, світло-зелені листочки. І така наче, ну от наче такі в неї, бачите, прожилочки зелені, але сама оця така світла зелена заливка. І хочу показати зараз, я знайду.
Ось корінчики. Дивись, ось, ось корінець. Він собі пішов аж до дна, тому що воно стоїть ось у цій вазочці, і тут є на дні трішечки, бачиш, водички, ось, буквально капулечку. І ось ці корінчики тягнуться донизу до водички. Ось там знову таки мох, я там поклала трошки пінопласту, трошечки керамзиту, капочку моху, і ось тут оцей верховий торф, який я тоді привезла з торфовища, пам'ятаєте? Ось в цьому торфі він і росте. Ну, це що на, на рахунок корінця, але подивіться, що в нас і тут. Зараз я попробую ось так зробити, так, напевно, краще воно сфокусується. Подивіться, як гарненько підріс оцей кінчик. Ось оцей кінчик підріс. Він був такий досить малесенький. І там вже є зачаток новенького. Бачите, ось він, як гарненько його видно. Ось він. Такий пухнастенький, як і листочки в нього пухнасті. Так що, Мариночка, дивися, всі зрізи живуть, всі зрізи прекрасно розвиваються. Далі це в нас хоя філіппіненсіс. Ось така вона, бачите, я навіть підняла вже їй оцей кінчик, закрутила тут єдиний листочок, бачите, тут пошкоджений, і ось тут він чомусь змінив колір. Я, чесно кажучи, якщо може ось так зробити, щоб було краще. Видно, так, ось так краще, бачите? Він змінив колір, але подивіться, що над листочком, над листочком прокинулася брунька. І, напевно, щось звідти буде рости. Так, тут у нас корінюшки теж, бачите, набубнявіло щось. І ось цей листочок. От він такий був, бачите, наче трошечки, трошечки тут плямка якась є. Ось, і тут від нього, дивіться, ростуть коріннячко. Росте, тому що я дуже активно оприскую ці рослинки, і вони випускають отакі собі там корінчики. Ну і сподіваюся, що ось тут, бачите, де я вам показала, ось отут коло листочка, бачите, ось отут оця брунячка, вона теж прокидається, і звідти теж буде щось у нас рости. Ну, ось так от, бачите, я отак підняла, щоб кінчик був догори. І ось так воно, зараз я хочу все на той кінчик подивитися, воно фокусується на чомусь іншому. Ні, на цьому кінчику тут кінчик або обломаний, або він просто відсох з часом, але корінчики на ньому є. Але ми маємо ось отут трошки нижче, подивіться, як гарно видно. Зараз я посуну чуть-чуть нижче ось цей.
І хочу вам показати ось оці, дивіться, ось тут. Дивіться, бачите, там прокинулися дві бруньки. Добре видно. І звідти будуть нові зростання Марина. Так що з, філі... з філіппіненсисом теж все чудово. Так, слідуюча рослинка від Марини – це Pubicalyx Silver Splash. У мене є Red Button, а Мариночка мені прислала ще і Silver Splash. Ну, тут взагалі, тут картина причудова. Дивіться, коріннячко, коріннячко. Корінці гарненько, дивіться, корінці ось навіть тут, вон білесенькі. Погано видно вам, але мені видно дуже добре. Ось отут, прямо в дірочці, там білесенький корінчик від неї. Десь я ще бачила. Ось, дивіться, який гарний корінець. Ось він. Бачите, ось, ось, ось довкола. І ось отут на горі теж корінчики. Бачите? Все з нею пречудово, вона прекрасно розвивається. Мариночка, подивися, вона вже почала нарощувати листочок. Дивіться, яка красота. Манюсінький такий, на ньому вже є сплешик. Подивіться, яка красота. Он. Так, тепер ще одна красота. Дивись, Марина. Вона пробудила бруньку від самого, дивіться, звідки. Наче, зараз я ось так зроблю. Я не думаю, що це квітконос, це просто продовження галузки. Дивіться, він гарненько прокинувся, бачите, біля самого листочка. І ось вже почав рости. Ну, листочок я вам показала молоденький. І ось тут, правда, не знаю, чи вам буде видно зараз, але ось тут під мохом, зараз я не хочу обривати, обдирати, бо я можу відірвати корінчик. Там є і корінчик, і там прокинулася брунька. І там теж буде відрост, напевно, буде ще один отакий або листочок. Ось вона щось нарощувати буде, або щось вона там буде теж нарощувати. Так що з нею теж все пречудово. Бачите, дивіться. Ось такий результат, це буквально ось за, е, ну, скажімо, півтора місяця. Ось. Так, ну це Pubicalyx Splash, Silver Splash. Ще одна, Мариночка, ти пам'ятаєш свою дівчинку, пам'ятаєш, це Валіана, Валініана. Ось вона, бачиш? Теж на ній є де-не-де ось такі плямочки. Ось, бач, жовтенька плямка, це від того, що вона, бач, була в закритому стані. Ось тут теж плямочка. Але загалом рослинка почувається пречудово. Дивися, в неї росте молодий листочок. Зараз я покажу тобі. Ось оцей молодий листочок вже почав рости у мене. Тут кінчик цей присох, але на самому, бачиш, ще він зелененький, наче, так? Але ось отут, нема, так не видно погано. Зараз, зараз я вам покажу.
Ось тут. Хоча кінчик оцей, бачите, сам молоденьке зростання, він присох. Ну, мабуть, я десь торкалася ним, або, може, він до чогось торкався. Але ось отут поруч, ось буквально на самому кінчику, ось тут, бачите, там прокинулися бруньки, причому прокинулися дві нижче, а дві вище. Так що, сподіваємось, не хоче воно фокусувати, мені аж ніяк тут. Ну ось, так що тут теж буде зростання. Це на одному пагоні, бо в мене є кілька пагонів. Мариночка мені дала тут їх два чи три навіть. І ось, ну тут ще наразі нічого в нас немає, але я побачила ось отам. Дивіться, зараз, зараз покажу вам. Дивіться, ось отут. Бачите, ось кінчик оцей. Це тут зростання молодесеньке. Он воно там позаду, бачите, ось, ось воно там є. Молодесенький такий, там є наче листочок, наче пагінчик. Ну, щось там у нас росте. І будемо бачити потім з часом, що ж це таке наросло. Тут, звичайно, є пагінець. Он тут я бачу, він одненький. Ось тут зараз я його дістану. Ось він. Ось подивіться, він без листочків. Зараз я ось так його поставлю. Ось оцей пагінець, бачите, він без жодного листочка. Хоча він має корінці, я його ще не забирала звідти з загальної оцеї посадки, з моху. Бо в мене ще є надія, що, можливо, він десь ще щось проклюне ось отут. Бачите? Ось там щось наклюнулося. І ось отут теж, бачите, набубнявіло. Тому що гілочка сама, вона не є така, щоб суха, вона зелененька. Зараз я попробую, не хоче воно ніяк мені фокусувати. Ось оцей кінчик зелений аж до оцього з'єднання, аж до цих вузликів. Тільки оцей сам кінчик, він присох. А ось оці і оці, можливо, з цих вузликів вона ще щось випустить. Ну, тут були листочки, але як ви бачите, що хоя така рослинка, що вона може випустити з тої самої пазухи, де відпав листочок, вона може випустити новий листок або новий зріст. Так що будемо, нехай собі буде, воно в мене, скажімо так, їсти не просить, а нехай собі помаленьку сидить там в тому, в тій посадці. Корінчики мають тут вологу достатньо. Ось. Я потім їх гарненько туди всаджу. Так що ось оця хоєчка велініана, вона теж гарненько зростає. Бачиш, вона не пропала, в неї гарні там листочки, ось вона, навіть сплешики там в неї є, бачиш? Ось. І ось так гарно вона почала мені нарощувати оцей молодий листочок. Гарно він відкрився, гарненько він зростає. Бачиш, тут ще щось буде. Ось тут у нас що, щось має бути ще.
Так що будемо чекати і на цю хоєчку. Подивимося, що з неї далі підросте. Так, ці я вам показала, ці показала. Залишається в нас ще три рослинки. Я хотіла, певно, залишити її на останній, <laughs> але вже покажу, хай вже вона під рукою була. Це Белла. Це хоєчка Белла. Мариночка, подивися, як вона чудово. В неї чудові листочки. Вона не скинула жодного листочка. Більше того, вона почала нарощувати ось галузку. Так, тепер дивися, тут в цьому ось дві оці малесенькі, вони були тільки зачатки оцих чотирьох листочків. Зараз вони вже почали підростати. І дивись, бачиш, молодесенький кінчик зелененький. І в, цей, в цієї, ось отут, де листочки, там в неї є присохший кінчик, але я так придивлялася, і я побачила, я, до речі, лупою споглядала на неї, і я побачила, що там в неї щось наклюнулося. Дивіться, як в Бели гарно ось там корінці прямо між листочками. Зараз я вийму стаканчик, покажу вам. Десь я бачила, тут теж корінчики. А ось ось тут. Треба добре приглядатися, бачите, ось корінці йдуть донизу, і вони тягнуться всі ось до цього моху, тому що стоїть він ось в шкляночці. Бачите, ось шкляночка невеличка така, він стоїть у шкляночці, і коли я поливаю, туди стікає буквально ну, ну, міліметра два водички, там той мох знизу зволожений, ну а вверху, вверху воно досить таке, ну, легенько зволожено, сам ґрунт зволожений, але не є дуже мокрий. Так що з Белочкою все чудово. Я, чесно кажучи, я три рази купувала Беллу, три рази. І коли мені її присилали отак, два зрізи, дві гілочки, три, жодного разу вона в мене не вижила, тому що листочки жовтіють, вона їх скидає і все. І галузки висихають. Так, ще одна. У мене було одинадцять хой. Так, ще одна хоя, це хоя Гігас. І теж я думала, що вона загине, тому що, подивіться, які були жовті плями на листочках. Бачите, ось одна, ось другий листочок. Тут навіть відпали листочки були. Зараз я вам покажу. Ось так. Зараз, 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 дві секундочки. І щось я вам покажу. Цей листочок у нас більш-менш, бачите, теж наче мав плямки, але подивіться, ось тут у нас є молоде зростання. Так, і десь я ще бачила.
Ось тут, бачите, відпав листочок. Ну, наразі ще немає нічого, але мені так от видалося, бачите, оця пімпочка така на горі. От листочок відпав оце знизу. Ось оце знизу, бачите, оце, оце відпав листочок. А отам згори, там якась така намітилася якась крапочка. І може бути цілком, що звідти може піти нове зростання. Тут в нас нове зростання, оце, оцей кінчик сам присох. Бачите, ось він присох, він сухенький. Ось. Він сухенький, на ньому нічого немає. Але ось отут, дивіться, бачите, над листочком щось там знову-таки намітилося. Так що, Марина, Гігас в повному порядку, можеш бути тепер спокійна. І ще одненька хоя, зараз я її дістану. Ось, ще одненька хоя. Це в нас хоя Pubicalyx Silver. Та була Silver Splash. Ось оця, бачите? А ця Pubicalyx Splash. В неї отакі, вони подібні між собою, тільки в них, по-моєму, навіть і квіточки подібні. Тільки в тієї трошки ширші листочки, більш темніші, а в цієї більш видовжені. Ось. Листочок був захворів, бачите, теж від того, що була вона в закритому стані. Ось, посилочка. Але вона в прекрасному, в чудовому стані зараз. Зараз я вам покажу. Тут теж така сама посадка на дні, там пару керамзиток. Ось корінчики, дивіться, як гарно корінець. Дивіться, пробився аж отут до моху. Ось він біленький корінчик, бачите, посерединці. Он там вони зелененький корінчик ще є. Дивіться, ось тут гарненько корінці зростають. Дивіться, які вони такі, наче пухнасті ті корінчики. Бачите, ось один, ось другий, ось тягнеться, ось корінчик. Ось. Он отут корінець всередині, бачите? Ось ось тут корінчики. Он там під, під, під Марининим папірчиком теж корінці. Так що тут у нас теж все причудово. Так що, Мариночка, всі одинадцять хой від тебе живі. Живі і гарненько зростають, бачиш? Ти бідкалася, що ой, на що я нарізала, для чого я це зробила. На... Вони тішать і мене, і тебе теж. І навіть зараз покажу ще щось. <laughs> Навіть непентес живий. Бачиш, дивись, як гарненько. Він росте. Він, до речі, оцей листочок, оцей молодесенький, оцей один, оцей і оцей другий. Він почав нарощувати в мене, бо знизу, ось звідси, Звідти відпали жовті листочки, я їх прибрала, тому що вони вже були почорніли, бачите, як оці. Я їх обрізала, але чомусь щось йому було не так, ну, мабуть, навіть оцей зачаток оцього листочка, він був пошкоджений ще, напевно, при пересилці. Але він росте, він не пропав, він росте і він буде зростати. Ось так, що буде з ним все теж пречудово. І навіть покажу тобі ще щось. Пам'ятаєш? <laughs> Я, я там, де ти мені листочки жирянок давала, і подивися, там знизу листочок загинув, але знизу росте розеточка. Бачиш? Ось я його туди всадила, і він собі там росте. Але під ним є ще один. Тобто тут буде не одна розеточка, а буде дві. Я думала, сподівалася, що тільки ця одна виживе, але подивись, яка вона малесенька. Але вона швиденько підростає, вона була така, як цяпочка, дуже манюнічка, отака, як ота знизу. Бачиш, вон вона знизу є ще одна. Та, листочки більшенькі засохли, але ця зростає дуже гарненько, так що буде і в мене жирянка. Так що, Мариночка, всі рослинки живі, все чудово. Правда, вона в мене стоїть на вікні, зараз я покажу. Вона в мене ось тут на вікні. У мене є отакий тут горщик, в якому зростає, ну, такі маленькі рослинки я маю на вікні. І от вона в мене тут між ними, прямо на віконечку. Ось отам я її там і вирощую. Ну, ось така картина з хоєчками від Мариночки, від Марини Теліш з Кривого Рогу. Отака колекція хой була, приїхала до мене у вересні, і жодна з хої, які Маруку, яку Марина прислала, не загинула. одинадцять хой вони приїхали, і одинадцять вони є. Бачиш, Мариночка, ось так, це всі твої, ти їх пізнаєш. Так що з ними все пречудово. А я дякую вам за сьогоднішній перегляд. Дякую всім за пальчики догори. Не забувайте підписуватися на канал, бо я подивилася, що в мене переглядів досить багато, а пальчики ставити люди забувають. Ну, напевно, захоплюються переглядом і забувають поставити пальчики догори. Ну і все. А на цьому всім дуже дякую і всім пока.